Вітання, воїни, агой-агой, з вами GRIMTOR. Сьогодні коротко по фактах і без зайвих розтягувань. Підбиваємо підсумки розіграшу і розбираємо ключові новини найближчих тижнів. Переходимо до головного. Зараз крутимо колесо фортуни, три перші ніки отримують по 1000 голди. Ну що ж, крутимо. Хто у нас буде перший? Віктор Денисюк, мої вітання, 1000 голди уже полетіла до вас. Так. Хто у нас буде другий? Давайте, давайте. Аж цікаво, так цікаво! Сіленсіо, вітання також. Полетіло голдішко. Ну і третій переможець. Хто? Хто? Хто це буде? Ульта Юкрейн! Ульта Юкрейн, вітаю з перемогою! Забирайте останнє 1000 золота. Вітаю переможців, золото уже нараховано. Ну, а остальні, якщо вам сьогодні не пощастило, не розходьтесь. Це тільки початок. А тепер давайте перейдемо до ще більш пікантної теми. Конструкторське бюро у лютому. Тепер до серйозного. Дата запуску, як уже і казав раніше, 19 лютого. Очікувана машина японська колісна ПТ 10 рівня Ашигару. Але після витоку інформації ситуація трохи хитнулася. Є ймовірність, що реліз можуть зсунути на 18 число і замінити техніку. Шанс зміни приблизно 20%. Невеликий, але реальний. Якщо зміна відбудеться, найймовірніший варіант – це німецький тяж із турбінами. Шеатваль – це касатка з німецької. Хотів сказати, з китайського, <laughs> перепрошую. Так, той самий, який ми з вами вже аналізували. Якщо це буде він, то інтерес до бюро зросте дуже швидко. Але поки що це робочий сценарій, не факт. Також можна зловити чарівника за бороду і сказати, що у квітні буде ще одне КБ, і за інсайдерською інформацією це буде DBV-152. Що вам про неї розказувати? Самі добре знаєте цю імбу.
Тому пропоную ще підсолодити і розповісти інформацію про новий розіграш. І це наступний шанс для вас. Новий розіграш стартує 14 числа і триватиме до 19 лютого. 19 лютого оголошу 5 переможців. Кожен із п'ятірки отримає по 5 коробок китайського Нового року. Умови прості: підписка на канал, відкриті підписки. Якщо не знаєте, як відкрити підписку, є посилання з відеоінструкцією, коментар під відео з вашим ігровим ніком і все. Пишіть у коментарях, яку машину ви б хотіли бачити в конструкторському бюро і чи будете брати участь у новому розіграші. З вами був GRIMTOR. Побачимось у бою. Чао-чао.